Буде боляче, але я скажу. Ти хочеш більше свободи в грошах, у мріях, у житті, але не хочеш брати більше відповідальності. Так не працює. Ти роками намагаєшся контролювати інших, бо боїшся зустрітись з собою. Але насправді єдине, що ти можеш контролювати, це свою енергію. Те, що з тобою сталося в дитинстві, це не твоя вина. Але те, що ти робиш цим зараз, це повністю твоя відповідальність. Твоє тіло та емоції чесніше за тебе. Біль – це маркер того, де ти себе зраджуєш. Ідеального моменту, щоб почати, не буде. Ти ніколи не відчуєш себе готовим, бо готовність – це не відчуття, це рішення. Багато твоїх проблем через те, що ти постійно живеш в голові, у своїх переживаннях, в накручуваннях, в додумуваннях, в тривогах. Але багато що змінюється, коли ти повертаєшся в тіло. Страждати легше, ніж мінятись, бо тоді не треба брати відповідальність, не треба діяти, не треба ризикувати. Страшно, що може не вийти, і тоді доведеться зустрітись зі своєю невдачею. А ще страшніше, що вийде, і тоді доведеться жити на іншому рівні і йому відповідати.